Доброго дня! Ви на YouTube-каналі DroneUA, і сьогодні в нас, як завжди, дуже цікава розмова. Ми знов запросили до нас Станіслава Ігнатьєва. Привіт!
Вітаю.
Да, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. І ми сьогодні будемо говорити в рамках того прийнятого закону. Все-таки він вже прийнятий, він вже фактично скоро запрацює, і нам потрібно розуміти, яким чином люди можуть і максимально зробити себе енергодостатними, і, можливо, навіть і заробляти.
Угу. Енергонезалежним, так.
І навіть заробляти на цьому.
Енергонезалежним заробити, так.
Так, тому і я бачу, що ти з собою сьогодні взяв до нас лічильника. Розкажи, будь ласка, давай спочатку, мабуть, з законопроекту, да? Закону, вибач, будь ласка, а потім вже перейдемо, да, до лічильника.
Угу. Вже закон, і підписаний закон, і є дев'ять місяців на його імплементацію, і зараз якраз ен ка ер е ка пе, регулятор, розробляє той інструмент, як він буде вже повністю працювати, не лише як в законі прописано, а вже на підзаконному рівні.
Тобто, щоб люди могли розуміти чітко, що, як, за чим іде.
Так. Ну, там і буде розроблятись і проект заяви е, на підключення, і е, форми, акти звірок, і таке інше, таке інше. Це лічильник, який якраз е, працює е, в двох режимах.
Угу. Угу.
Як отримання електроенергії, так і видачу електроенергії. І от якраз для е, нетбілінгу, про що ми говорили з тобою в ефірах, але нагадаю вашим глядачам, що нетбілінг – це така система, яка дозволяє, якщо ви виробник електричної енергії, е, є сонячна електростанція на, на даху власного будинку або в подвір'ї. Ну, переважно це дахова електростанція. І ви в день на роботі знаходитеся або в городі, на городі працюєте, і ви не використовуєте цю електричну енергію, то раніше це можна було робити за зеленим тарифом, зараз є вже зміна. І зелений тариф, ми пам'ятаємо, що до тридцятого року буде діяти, тому треба вже нові інструменти.
Угу. Угу.
Якраз нетбілінг – це новий інструмент. Ви цю електричну енергію можете або накопичити, використовуючи якраз ваші накопичувачі EcoFlow, або можете віддавати в мережу, і в мережу ви можете віддавати цю електричну енергію, а потім, коли вам буде потрібно, ви не купуєте електричну енергію, а забираєте з мережі з певним дисконтом, тобто там до тридцяти відсотків, зараз якраз ен ка ер е ка пе, регулятор визначає, який це буде дисконт.
Те, що ви віддали.
І от якраз такий лічильник, він буде допомагати вам е, працювати по системі нетбілінг. Він не дуже відрізняється від звичайного лічильника, а є, але є тут дуже цікаво.
Угу.
Це є модем, який до нього приєднується. Він так, під кришечку, да, під кришечку встає, і йде це вже як готовий один продукт.
Давай я тобі, да, допоможу. Угу.
Наша партнерська організація, я думаю, що можемо потім і, і посилання на них дати в, в, в кінці, да, під відео.
Так, звісно, да. В кінці під відео, да.
І це є єдиний проєкт, продукт. До нього під'єднується антенка, і через модем обленерго або енергопостачальна інша компанія, вона отримує дані про те, скільки ви згенерували електричну енергію і скільки електричної енергії ви забрали з мережі.
Угу.
І потім, знов-таки, регулятор має визначити, це буде раз на місяць, або раз на рік, або там раз на три місяці. Підписуєте з ним акт звірки і розумієте, скільки ви забрали з мережі електричної енергії, скільки віддали в мережу, і по факту, скільки ви маєте за спожиту електричну енергію заплатити або отримати компенсацію за видачу електричну енергію і не спожиту в мережі.
Угу. Ну, фактично заробити, да.
Фактично заробити, так.
Ну, тут дивись, тут такий момент. От е, якщо ми візьмемо е, якусь там таку, е, ну, день якийсь, да, візьмемо, наприклад, день, там, коли було згенеровано, не знаю, давай візьмемо там двісті кіловат.
Угу.
Просто для, для розуміння, кіловат годин, да.
Кіловат годин. Кіловат годин. Угу.
двісті кіловат годин за лічильником ми віддали в мережу, і потім ми можемо отримати ці двісті кіловат в, на наступний день, коли нам потрібно буде більше, або взимку.
Так. Або там взимку віддали влітку, а взимку, да.
От, от тут питання, а чи можна буде так зробити, чи буде цей тим, такий довгий, скажімо так, період?
Так, можна буде. З нашого боку ми хочемо і підштовхуємо регулятора для того, щоб все-таки система нетбілінгу діяла протягом року.
Угу.
Тобто, наприклад, влітку є велика кількість електричної енергії. І тоді кожне домогосподарство працює фактично у форматі як маленький генератор в енергосистемі. І ми цим домогосподарствам можемо допомагати енергосистемі, буде менше спалюватись вугілля, буде менше скидатись води з водосховищ через шлюзи Укргідроенерго. А пам'ятаєш, я тобі розповідав, що зараз триває цей процес, що на тридцять відсотків більше, ніж прогнозно, Укргідроенерго скидає з водосховищ. Якщо там проїжджаєш, наприклад, вздовж енергії, так, якщо проїжджаєш вздовж Київського моря, точно ти бачив, як обміліло зараз водосховище, і зараз є ще й період, який називається в гідрології осіння межень, тобто найнижчий рівень е, річок, і немає великої кількості опадів, тобто не поповнюється водосховище.
Ну, для того, щоб збільшити кількість електроенергії. Да, звичайно.
І це також є велика проблема. Ну і балансує зараз Укргідроенерго, балансує фактично енергосистему, оскільки маємо чотирнадцять е, теплових станцій або зруйнованих, або на тимчасово окупованих територіях. Е, і навіть ти, ти чув, мабуть, і в інтернеті багато інформації, в соціальних мережах, що е, до семи мільярдів гривень зараз є заборгованість Укренерго перед Укргідроенерго якраз за балансування е, да, цієї енергетичної системи.
Якраз за балансування. Угу.
Тому такі маленькі просюмери, тобто виробники електричної енергії, ста, можуть стати основою маленької локальних енергомереж. І тут буде менше витрачатися коштів державних на балансування енергомережі.
Так і на доставку навіть енергії.
Е, так, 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 абсолютно.
Ти тут, тут же їх використ... зробив, використав.
Це європейський принцип, це європейський принцип, який працює на тому, що скільки краще електричну енергію споживати саме там, де вона генерується, щоб менше витрачати на мережі.
Ну, недалеко віддав, да. Ну, тут просто розумієш, тут теж питання, наскільки для держави, от з точки зору, в літній період ми розуміємо, багато генерації, тому що у нас і сонця більше.
Угу. Так.
В зимовий період, якщо ми захочемо взяти з мережі на своє використання, хтось же має згенерувати в зимовий період цю енергію.
Ну, не забувай, не забувай, що атомна енергетика, вона залишається основою енергетичної системи. І що б там хто не говорив, що атомна енергетика це там шкідливо, все інше. Я до цього не приєднуюся, і навпаки, я говорю, що м, атомна енергетика ще довгий час буде залишатися основою нашої енергетичної системи. Так, поступово її замінять зелена енергія, але це тривалий процес, так як відбулося, наприклад, в Німеччині.
Угу.
Це не процес одного року, не процес, процес десяти років, тобто атомна енергетика. Тому якраз атомна генерація з балансуванням від Укргідроенерго і тепловою генерацією, вони взимку будуть основою енергетичної системи і надавати цю електричну енергію. А влітку, ми знаємо, що <clears throat> влітку, і цього літа так було саме, <clears throat> виходили,
Ну, вони виходили не з ладу, вони просто в ремонтні роботи, да.
вони виходили в ремонт, це, це планові ремонтні роботи, і атомний реактор – це як живий організм, і треба перезавантажити паливо, і треба робити поточні роботи з його обслуговування, замінити.
Фактично, фактично зелена генерація дає можливість якраз атомщикам провести оці ремонтні роботи, щоб зимовий період максимально віддавати енергію вже для, для мереж.
Так, так, так. Влітку, влітку це робити. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І в зимовий період якраз атомна генерація є основою, плюс теплова для балансування і забезпечення е, тепловою енергією і е, гарячим водопостачанням населені пункти.
Угу. Ну і я не можу тебе не задати тобі питання з приводу лічильника і системи по нетбілінгу.
Угу.
Якщо немає електроенергії в мережі, що тоді відбувається? Ми ж не можемо тоді віддавати заміщуючу енергію. Тобто ми можемо просто на власне використання використати. Ну,
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, на, на власне використання. Так, ти правий. Або використовуючи EcoFlow, так, ви можете накопичувати.
ну, EcoFlow, да.
І тут також цікава є ідея, з ен ка ка пе спілкуємося з цього приводу, що, наприклад, ти накопичив електричну енергію в день.
Угу. Угу.
І е, коли є піки споживання, це ранкові години, це вечірні години, коли електрична енергія є найдорожчою, а я нагадаю глядачам і аудиторії каналу, що досі ми ще е, імпортуємо електричну енергію з європейських країн, навіть з Молдови. Уявляєте собі, щоб забезпечити стале енергопостачання Чернівецької області, ми вісім мегаватт годин в ранковий пік закуповуємо у Молдови, яка не має власної генерації.
І в вечірній.
І в вечірні до шести мегаватт годин ми закуповуємо. Тому, якщо ми накопичили електричну енергію і е, маємо можливість продати за більш цікавою ціною, більш вигідною ціною, продати в мережу цю електричну енергію.
Так.
Тому якраз такі лічильники в поєднанні з приладом накопичення і вашою даховою сонячною станцією, вони дозволять не лише стати енергодостатнім, а ще й е, непогано заробляти.
Ну, я тобі скажу чесно, як для мене, от е, якщо ми беремо навіть найменший, найпростіший варіант для квартири або для власного будинку, це от якраз поєднання EcoFlow мікроінвертора PowerStream ось таким лічильником, де ти на мікрорівні, мікрорівні, да, поставивши там всього лише дві чотирьохсотватні панелі, ти можеш за допомогою мікроінвертора і віддавати, і споживати, да, тоді, коли тобі...
Так, так, так. Угу, угу. І забирати, і управляти своєю фактично маленькою енергомережою в рамках свого будинку або
І насправді, скільки десь коштує, ну, приблизно, не пам'ятаєш, такий лічильник?
е, пару тисяч гривень.
Ну, ну, це ж не сотні тисяч, пару тисяч гривень.
Пару, да, пару, ні, пару тисяч гривень.
шістнадцять тисяч коштує це, і мікроінвертор, і коштує там двадцять п'ять тисяч сонячні панелі, якщо брати, да, там EcoFlow.
Угу.
Тобто ти в рамках тисячі євро фактично можеш створити власну міні-електростанцію.
Так, і стати енергодостатнім і енергонезалежним. <coughs> Тут є, <coughs> вибачте, ще інша ситуація з цим лічильником, оскільки, от, я покажу, тут є таке місце для пломби.
Угу.
Ви обов'язково, коли його встановили, можете самі встановити, можете запросити фахівця з обленерго або з компанії авторизованої е, обленерго, і вони проводять його параметризацію обов'язково, щоб він правильно працював, щоб не було, як пам'ятаєш, що в радянські часи магнітики клали, да, да, да.
Магнітики став?
Або щось там засовували в лічильники, щоб не, цей диск не обертався. То тут він пломбується, ось я покажу, ось тут він спеціальна наклеєчка клеїться, що він пройшов параметризацію, це не, поки що без непараметризований лічильник.
Угу.
І е, тоді все, ваша система запрацювала. Фактично за, дивіться, тисячу євро.
Це, ну да, фактично за тисячу євро в тебе є система.
За тисячу євро. Так.
Якщо, звісно, ти хочеш накопичувати, тут ти можеш обрати будь-яку зарядну станцію EcoFlow вже для того, щоб ще акумулювати, да, в залежності від потреб.
Абсолютно, абсолютно вірно. В залежності від твоїх потреб. В залежності від твоїх потреб домогосподарства, так?
І ти правий в тому, що якраз от навіть ці пікові моменти, ранкові або вечірні, можна навпаки навіть допомагати системі, енергосистемі, віддаючи.
Угу. Енергосистемі.
Тобто, фактично, знаєш, як за принципом гідроелектростанції, якраз в піки віддавати енергію.
Так, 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 так. Віддавати. І, е, і тоді вже гідроакумулюючі, я би сказав. Е, і е, нагадаю тобі, що переважно в ці піки ви або дітей своїх відводите в школу, або е, їдете на роботу. Тобто ви не є споживачем, е, ви є пасивним споживачем, бо у вас там працює холодильник, можливо, там пральна машина, ще якісь прилади. А в іншому, а сонце генерує вам електричну енергію. Тому якраз накопичення, воно дозволить в піки допомагати енергосистемі і видавати в ці піки електричну енергію.
І, до речі, пікова вартість, вона ж теж відрізняється від, звісно, звичайної.
Так, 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 абсолютно, абсолютно вірно. І тут якраз регулятор має це регулювати, вибач за тавтологію, на нормативно-правовому рівні, як це буде відбуватися. Ну і технічно давай з тобою поговоримо, а як технічно можна, маючи мікроінвертор, маючи EcoFlow, маючи сонячні панелі, такий лічильник, як ти можеш технічно сам е, примусити накопичувач віддавати в мережу? Як ти думаєш?
Ну, в двісті двадцять до нього підключати, я думаю, віддавати таким чином.
А якщо застосунок використати і спрограмувати?
А якщо застосунок, звичайно, да, направити енергію саме на віддачу.
Так, так, так. На віддачу.
Ну, це треба буде технічно, звичайно, все перевірити. Я хочу сказати нашим глядачам, що ми обов'язково подібний тест проведемо.
Так.
Єдине, нам потрібно все-таки дочекатися, щоб ен ка ер е ка пе розробило. Е, я не знаю, скільки ти їм даєш часу на розробку.
Ну, на імплементацію закону є дев'ять місяців.
Думаєш, вони швидко це зроблять?
Е- Я сподіваюся, що швидко вони це зроблять, бо це необхідно для нашого суспільства і це необхідно для нашої енергосистеми.
Добре, якщо ми беремо навіть імплементацію в дев'ять місяців, підписання закону у нас відбулося півтора місяця.
В квітні, в квітні.
В квітні.
В кві-, в квітні він був прийнятий і влітку він був підписаний. Уже, вже пройшло два місяці.
От влітку він був підписаний, тобто, ну, ще сім місяців. Це як, слухай, дитину за дев'ять місяців можна народити.
Сім місяців є на роботу. <laughs> Ну,
Від прийняття закону до імплементації і, і впровадження.
а тут впровад-, а впровадити закон, впровадити закон.
Да. Ну, я хочу сказати, що просто ми обов'язково е, протестуємо це і покажемо, як цим можна буде користуватися, як можна стати і енергодостатнім, енергонезалежним, плюс ще й допомагати державі і, можливо, заробляти на цьому.
Протестуємо це.
Хоча чому можливо?
Ну, неможливо. Просто заробляти.
Просто заробляти, да, на цьому кошти.
Заробляти.
Ну, це не... не...
І я думаю, що це буде цікавіше, ніж зелен-, зелений тариф. Бо пам'ятаєте, що на сьогодні зелений тариф є велика криза неплатежів, вона вже триває ще до повномасштабного вторгнення, накопичується у виробників заборгованість, як у юридичних осіб, так і у фізичних осіб, оскільки для фізичних осіб там сплачують обленерго, для юридичних осіб сплачує гарантований покупець.
Угу.
Але все одно у обленерго не складається зараз у більшості баланс, не складається кешло. Перша – це кампанія з відновлення мереж, вони витрачають велику кількість на відновлення пошкоджених мереж і об'єктів розподілу електричної енергії після цих бомбардувань і готуються мати запас для наступних потенційних загроз.
Угу.
Це раз. А по-друге, це те, що багато людей виїхало, вони або не споживають електричну енергію, або не сплачують, а багато людей втратило роботу і вони накопичують борги, а діє мораторій на те, що зараз не не витребовується пеня і не накладаються арешти на майно через те, що не сплачуються борги за спожиту і електричну енергію, теплову енергію, всі житлово-комунальні послуги.
Енергія.
Тому є великі борги у населення перед обленерго. Тому обленерго, та, обленерго не, не може, да, не може сплатити фактично за по зеленому тарифу.
Ну, і ця система, да, звичайно, вона допоможе.
А ця система якраз дозволить е, отримати е, постійний кешло, постійний о, Тут дивись.
Ну, ми побачимо, тут все одно ж платіж має потім знайти. Якщо ми більше згенерували і не хочемо забирати.
Так, але, але тут дивись, цікаво, це ж ми виходимо фактично у відносини вже без коштів.
Да, да, без, да, да, без коштів.
Без коштів. І це знов-таки допоможе якось врятувати цю ситуацію, яка пов'язана з кризою неплатежів.
Ні, я, я з тобою сто відсотків погоджуюсь на те, що для мене в першу чергу, і я думаю, що ти розумієш, це якраз момент, коли ти можеш і віддати, і потім взяти, да, цю енергію і, ну, грубо кажучи, вийти в нуль.
Забрати. Хоча б вийти в нуль. Вийти в нуль.
Хоча б вийти в нуль і не платити за електроенергію.
Так. І це достатньо дуже важливо.
Оце, це, це вже достатньо, да, великий буде.
Ну і плюс накопичення, накопичення, яке тобі да, допоможе стати більш енергодостатнім.
Плюс накопичення.
Я хочу нагадати глядачам, що у нас е, війна не закінчилась, наприклад, жаль, є загрози знов обстрілів. Ми бачимо, що в нічний час ворог, на жаль, веде розвідку, де у нас знаходяться об'єкти П В О, де е, об'єкти е, генерації, він і так знає, знаходяться розподіл електричної енергії. Тому треба до важкої зими вже готуватися зараз і мати якраз певний набір обладнань для того, щоб пройти цю важку зиму.
Ну, ну, я тобі, до речі, скажу і тобі, і нашим глядачам, що зараз ми бачимо по, в принципі, по закупівлі EcoFlow дуже багато людей, хто ще почав звертатися до нас досить активно ще з середини літа.
Угу.
Тобто, якщо ми, да, якщо ми порівняємо, наприклад, цей рік і минулий рік, то в минулому році такі стрімкі продажі в нас розпочалися з жовтня, тобто з перших обстрілів.
І абсолютно правильно роблять. Ну, коли обстріли, перші обстріли розпочалися, ні.
Да, чотирнадцятого жовтня.
Вони, да, вони е, ще у вересні розпочалися.
Раніше?
По Харківській Т Ц п'ять ще у вересні стріляли.
Ну, я думаю, що сама просто система, вона більше стала, коли почалися перші відключення, це вже, да, більш хиткою стала в жовтні, і тоді в нас якраз були стрімкі зростання.
Угу. Більш хиткою, вона хиткою вже, да. Угу.
А цього року ми вже бачимо, що вже з середини літа вже люди е, починають замислюватися над тим, щоб забезпечити себе максимальною, да, енергонезалежністю, достатністю на зимовий період, ну, заздалегідь.
І свою енергодостатність. Угу. Угу.
Да? Тобто, ну, ми з тобою завжди, коли зустрічалися, я тобі казав, що от у нас поки не прилетить, ніхто нічого не думає.
Абсолютно вірно.
Ні, я був неправий, люди думають і планують.
Ну, на, слухай, мабуть, дуже важливо, що ми робимо такі ефіри і на вашому каналі, і я виступати, знаєш, на багато інших каналів, і постійно говорю, що е, є добре прислів'я, треба готувати сани завжди влітку і готуватися до важкої зими завжди починати влітку.
Влітку, да.
Минулий рік це показав, цей досвід, і треба зараз це робити, щоб потім е, не було таких кризових ситуацій, накупувати дорогі свічки і ліхтарики в переходах метро, а вже мати запас певного обладнання, це як і накопичувачі, і ліхтарики, і хочемо, да.
Ну і це, це дуже правильно.
Угу.
І я тобі, до речі, скажу, що ми бачимо по е, наших пристроях EcoFlow, які в нас купують, не тільки громадяни готуються, але і бізнес.
Угу.
У нас на днях приїздить наш EcoFlow Power Ocean, це десятикіловатний трифазний е, система, яка може е, накопичувати до дев'яноста кіловат, до, вибач, до сорока п'яти кіловат.
Супер. сорок п'ять ватт. Угу.
Тобто це достатньо для того, щоб підприємство могло, ну, нормально працювати під час вимкнення енергії.
Ну, це якраз малий середній бізнес.
Чи вже більше, чи не більше?
Так в нас, в нас вже черга, в нас вже черга стоїть за ними, коли вони приїдуть, щоб одразу можна було встановлювати.
Супер.
І наша система PowerKit, її теж встановлюють, там завод Хенкель, громадяни для себе купують.
Угу.
Тобто, до речі, завод Хенкель там нещодавно ще на два свої нові заводи поставив, саме під серверне обладнання, щоб воно постійно працювало.
Абсолютно вірно роблять.
І я тобі скажу, що і бізнес, і громадяни готуються до цього, і це не може не тішити нас. Саме з точки зору, що...
Ну, з точки зору бізнесу, на, на жаль, це велика наша трагедія, <clears throat> але з точки зору енергодостатності бізнесу, це е, є вікно такої можливості для того, щоб стати більш енергодостатнім. І, слава Богу, війна закінчиться і буде перемога. А як багато експертів говорять, потім настане ще велика перемога, коли ми відбудуємось і будемо е, розвиватися. Але м, маю на увазі, що все одно є різні відключення електроенергії, це пов'язано і з аварійними ситуаціями, це пов'язано в першу чергу з погодними умовами, і це пов'язано із тим, що обладнання все ж таки у нас є і застарілим з одного боку, з іншого воно є відремонтованим. Пам'ятаєш, в Одесі, коли відбулося відключення всієї області, через те, що е, була проблема, що неякісно відремонтували обладнання.
Да.
Ось тут е, багато цих факторів, і якраз е, такі елементи дозволяють бути більш енергодостатніми.
Це правда. Ну, а я хочу нагадати нашим глядачам, будь ласка, якщо ви хочете поширювати ідеї енергонезалежності, діліться нашими ефірами, а також підписуйтесь, ставте вподобайки внизу або навіть коментуйте, будь ласка, теж про що ми говоримо.
Про що ми говоримо абсолютно вірно.
Да, додавайте свої коментарі, ми обов'язково будемо на них відповідати, тому що тема насправді дуже важлива для українців. І ми говоримо про те, не просто як можна себе енергозабезпечити, а як можна за допомогою новітніх законів, новітніх продуктів бути і енергодостатнім, і ще й заробляти на цьому. Тому використовуйте, будь ласка, це теж в своїх планах, ну, щодо енергонезалежності в майбутньому. Тому так. Ну і, <clears throat> вибач, не можу не задати тобі питання. Мені просто дуже цікаво, хто це у Верховній Раді вніс законопроект до того, щоб люди, які сидять у в'язницях, генерували енергію за допомогою велосипедів. І яким чином, на твою думку, це зможе допомогти українській енергосистемі?
Цікавий законопроект.
Дурня чи не дурня?
Е, ну, слухай, в кожній е, такі речі є якась е, <clears throat> певна логіка закладалась законотворцем. І я думаю, тут е, проблема ширша, е, і проблема стосується те, що пенітенціарна система, тобто та, <clears throat> та система, яка працює в галузі виконання покарань, то вона не має певних ресурсів для того, для того, щоб убезпечити
Угу.
об'єкти свої, тобто те, що просто називається в'язницями, е, під час відключення електричної енергії і таке інше. Тому тут якраз е, і виходить, <laughs> видумують, я б так сказав, е, такі можливості, щоб за допомогою е, велотренажерів генерувати електричну енергію. Тому, можливо, але я не думаю, що там з точки зору захисту ефективності і захисту прав людини це буде якось діяти.
Ну, ефективності, наскільки. Ну, примусово садити на, на, на велосипед.
Сиди і крути. Ну, це ж не, це ж не, не білочка в колесі.
Це правда. Можливо, краще е, розробити законопроект, який би дозволив потенціальні системи на дахи в'язниць ставити сонячні панелі і таким чином забезпечувати і себе, і віддавати енергію в мережу.
В мережу. А може ще мати накопичувачі там, через певні кредитні ресурси, через певні е, пільгові кредити і віддавати це.
Так? Саме так. Ну, в будь-якому випадку, дивись, ми з тобою сьогодні говорили ще й про те, що війна все-таки закінчиться. Ми, дякуючи З С У, наближаємо цю перемогу якомога швидше. Ми бачимо просування, і це не може насправді не тішити.
Так, абсолютно вірно.
Але е, тут питання в тому, що коли закінчиться війна, а це буде, да, знову ж таки, сподіваємось, дуже швидко, і буде відбудова, відбудова України або перебудова.
Або перебудова.
Якщо ми говоримо про нашу енергетичну систему, яким чином можна було б, на твою думку, саме громадянам, а можливо навіть і бізнесу, надати допомогу, як би ти це бачив, от з точки зору не кредитної якоїсь лінії, а якоїсь, можливо, грантової історії, тому що от за моїми розрахунками, тому що я все-таки теж живу вдома з сонячними панелями, в мене є EcoFlow накопичувачі, і я розумію, що мені п'ять кіловат на даху і десять кіловат, грубо кажучи, в гаражі, мені цього достатньо для того, щоб забезпечити себе з середини квітня по середину жовтня абсолютно автономно, не, скажімо так, споживаючи все, що я хочу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я навіть там гарячу воду, бойлер, мікрохвильовка, чайник, великі навіть такі потужні споживачі, я можу їх забезпечити автономно електроенергією.
Угу. Угу.
Звичайно, що на зимовий час я піду, буду брати ще з мережі.
З мережі.
Ну, в мене немає іншої ситуації. Але ось цей період літній, який я тобі назвав, я сто відсотків автономно відключений від мережі повністю.
Угу.
І за моїми розрахунками, подібна система від різних виробників, не тільки від EcoFlow, вона десь коштує там в районі від семи до одинадцяти тисяч доларів.
Угу.
Чи можна було б, і яким чином це можна було б зробити, щоб надати людині можливість, я до прикладу кажу, взяти десять тисяч доларів систему, де б держава не прокредитувала, а надала можливість хоча б там п'ятдесят відсотків людині придбати цю систему, тридцять відсотків людина могла б взяти в кредит, а двадцять відсотків для того, щоб одразу купити собі оцю систему і встановити на будинку.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я рахував п'ятдесят тисяч будинків по Україні, якщо б можна було забезпечити ось такою системою, це би, ну, суттєво покращило всю енергетичну систему України.
Як мінімум, да, як мінімум. Угу. Ну, дивись, в Польщі такі програми діють. Без приладів накопичення, ну, ти на, ставиш на дах сонячну електростанцію і для нагріву води гарячої, і для виробництва електричної енергії. І в Польщі ти сплачуєш тільки двадцять відсотків від вартості обладнання. Все інше – це якраз грант. В Україні поки що є гранти. До речі, органи місцевого самоврядування рідко їх використовують. Є гранти для органів місцевого самоврядування, для об'єктів соціальної сфери. Це раз. Є гранти, зараз з'являться від Фонду енергоефективності щодо встановлення сонячних панелей і теплових насосів на об'єктах О С Б Б, О С Б Б, О С Б Б вже.
Соціальна сфера. А, О С Б Б. Угу.
А от для приватного сектору, для приватної забудови, на жаль, приватних домоволодінь такої програми поки що нема. Але я думаю, що якщо б уряд правильно спрацював, проговорив це з європейськими партнерами, то чому б і не з'явитися такою програмою якраз для, е, якраз для, так,
Треба рухатись, треба рухатись через уряд чи через Верховну Раду?
через уряд, через уряд, через уряд.
Чи, чи так і так? Ну? Через уряд.
Ну, уряд веде переговори там на рівні галузевих міністерств, тобто Міністерство енергетики, наприклад. А тепер є унікальне у нас Міністерство відновлення, і там е, дуже цікава є команда зараз зібралася, е, там, від міністра до, до фахівців.
Угу. Угу.
Е, це вони можуть зробити. І на рівні Міністерства іноземних справ, яке веде переговори з європейськими донорами, з європейськими країнами для надання допомоги Україні. Я думаю, що просто тут треба від такої асоціації, як наша, від бізнесу, від інших громадських спілок це проштовхувати. Я думаю, що навпаки інформувати Міністерство відновлення, бо там за рівнем міністерства ж ти не бачиш всіх проблем, звичайно.
Ну, звичайно, так.
Тому для того є громадянське суспільство, щоб ці проблеми вносити і інформувати органи виконавчої влади. Тому ту, я думаю, що цю таку програму можна реально зробити, якщо європейці налаштовані надавати навіть там в рамках якогось товарного кредиту, в рамках підтримки європейських виробників сонячних панелей або європейського виробництва EcoFlow, якщо там таке з'явиться.
Да. Угу.
Це можна зробити. Я думаю, що це можна зробити.
Добре. Дякую за твою думку.
Так що будемо рухати, будемо рухатися спільними зусиллями.
Ну, я, я би хотів, щоб ми рухались саме в цьому напрямку.
Так, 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 так. Це дуже корисно було для і нашої енергосистеми, і для підтримки у повоєнній відбудові, розбудові України приватних домоволодінь. Тут просто єдине треба Встановити, як раніше було з тарифом за електричну енергію, коли за бідних платить багато, то так само треба, щоб не, там, не будинки, вибачте, в Кончі-Заспі
Ну, звичайно, отримали, да.
отримали такі гранти, а там, середній клас і люди, які це потребують.
Ну, тут теж обмежувати, можливо, це <laughs> не зовсім правильно.
Але якась правильно треба, да, зробити.
Просто, просто не ті, хто перші, да, мають отримати.
Так, так, так. Угу.
Можливо, навіть е, потрібно якийсь перший регіон взяти для тестування, як пілотний проєкт, а потім розповсюдити це вже на решту України.
Так, як пілотний, як пілотний, так. Угу. Так, абсолютно вірно.
Ну, можливо, такий варіант. Ну що, я тобі дуже дякую.
Я тобі дякую за запрошення.
Насправді, да, ми сьогодні проговорили декілька цікавих тем. Одна з яких насправді дуже важлива, це момент нетбілінгу, який ми дуже, да, ми дуже сподіваємося, що якомога швидше ен ка ер е ка пе розробить все-таки всі необхідні mm-hmm.
Так, і обліку електричної енергії.
моменти для того, щоб можна було запустити. І я обіцяю, що разом з Станіславом ми обов'язково проведемо потім е, варіант, покажемо, як воно реально працює.
Майстер-клас, як воно треба працювати, так?
Да, що, що для цього потрібно зробити, як воно працює.
І покрокову таку інструкцію надати.
Так, я тобі дуже дякую. З нами сьогодні був Станіслав Ігнатьєв.
Дякую, дякую за запрошення.
Дивіться наші вебінари, підписуйтесь і всього найкращого.